Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож у чарівне царство, царство рослин. Куди б ви не поглянули, усюди побачите рослини. Рослини належать до живої природи, тому що вони народжуються, ростуть, живляться, дихають, розмножуються та відмирають. А для того, щоб рослинкам гарно зростати, їм обов'язково потрібно світло та тепло, повітря, вода та ґрунт, з якого вони виростають. Усі рослини різноманітні, проте складаються з одинакових частин. Давайте розглянемо, з яких частин складається рослина. Це корінь, яким рослина закріплюється у ґрунті. За допомогою кореня рослина живиться, вбирає в себе водичку та поживні речовини з ґрунту. Це стебло. Воно дуже важливе, адже саме через стебло проходить вода та речовини, які живлять усю рослину. А це листки. За допомогою листків рослина дихає. І квітка. А потім з квітки з'являється плід або насіння. Усі ці частини називають органами рослини. Є рослини, які ніхто не саджав і які ніхто не доглядає. Це дикорослі рослини. Вони ростуть на луках, у лісах, у степах. А є рослини, які саджає та доглядає людина. Це культурні рослини. Люди висаджують культурні рослини на клумбах, на полях, на городах, у садах. А є ще кімнатні рослини. Кімнатні рослини прикрашають житло людей, роблять його затишним. У природі є різні рослини. Серед них дерева, кущі та трав'янисті рослини. Чим же вони відрізняються один від одного? Давайте подивимось. У дерев є одне міцне тверде стебло, яке називають стовбур. У кущів від кореня росте декілька твердих стебел, але вони не такі міцні, як стовбур у дерева.
А у трав'янистих рослин стебла м'які, соковиті, зелені. Це дерево, кущ та трав'яниста рослина. Вони різні, але всі вони рослини. Давайте пограємо у гру. Яка рослина у цьому ряді зайва? Подорожник, льон жовтий, тополя, морква. Так, зайвою буде тополя, тому що це дерево, а всі інші – це трав'янисті рослини. Кущ смородини, подорожник, кущ калини, кущ шипшини. Яка рослина тут зайва? Так, зайвим буде подорожник, тому що це трав'яниста рослина, а всі інші – це кущі. Погляньмо на цей ряд. Береза, тополя, калина, сосна. Яка рослина тут зайва? Звичайно, калина зайва, тому що це кущ, а все інше – це дерева. Гарно впорались з завданням, молодці! А тепер давайте згадаємо, що потрібно для життя рослини. Чи потрібно для рослини сонечко? Так, звісно, потрібно, адже воно дає рослині світло та тепло. А чи потрібен для рослини ґрунт? Звісно, потрібен, адже з ґрунту рослина бере поживні речовини. А чи потрібне рослині молоко? Ні, молоко рослинам не потрібне. А чи потрібно для рослини повітря? Звісно, адже повітрям рослинка дихає. А може, рослинам потрібні іграшки? Звісно, ні, рослинам іграшки не потрібні. А водичка для рослини потрібна? Так, водичка для рослин потрібна. Гарна робота, малята! Сьогодні ми дізналися про дивовижне царство рослин. Рослини дуже важливі. Без рослин не було б життя на землі. До нових зустрічей, малята!